Перше, що ми робимо, коли ми купили Volkswagen, любий Volkswagen дізельний, неважливо, це автомат чи механіка, це зранку запускаємо і слухаємо, чи стукає демпфер. Пішли, запустимо. Машина приїхала 2 дня тому, я вже після цього, зрозуміло, запускав, але для відео, я думаю, зроблю це ще раз. Машина абсолютно холодна, стояла всю ніч. І попробуємо запустити, ви послухайте, як працює мотор на холодну, от, і чи стукає демпфер. Запускаю. Ну що, працює тихо? Не стукає, це вже добре. Значить, плюс $600 в карман, да? Тобто, ну, точніше, не буде мінуса. От. Я повторюю ще раз, я вже це робив, тобто я знаю, що він не стукає, я просто так, щоб ви розуміли для відео. Робить доволі м'яко, до речі. Ну все, поїхали. І так, ми вже в машині, зараз пропоную проїхатись і сказати декілька слів з приводу того, як цей автомобіль їде і що в ньому є взагалі. І отже, в нас двохлітровий дизель, у нас коробка автомат, тобто DSG, передній привод, 150 кінських сил в моторі. На ходу цей автомобіль, зрозуміло, що не Passat, тобто якщо порівнювати з тим автомобілем, який був до цього на каналі Volkswagen Passat, то їздячи на цьому автомобілі, відчувається, звісно, його якась вузькість, що в нього коротша база. Це однозначно відчувається. Тобто в Passat ти відчуваєш навколо себе такий великий простір, який дає тобі відчуття, там, так скажемо, бізнес якогось класу там, і так далі. Тут вже цього немає, але тут є відчуття такого, знаєте, як ти наче їдеш як в якомусь м'ячику, він настільки збитий, він настільки невальяжний, а настільки зібраний весь цей автомобіль, що розумієш, що це автомобіль зовсім іншого класу, і очікувати від нього якогось там супер-супер комфорту, наприклад, як від Passat, ну тобто Passat це також не суперкомфорт, але все ж таки, я думаю, ви розумієте, про що я кажу. Це все-таки гольф-клас і це зовсім інший автомобіль. Пропускаємо пішоходів. Але знову ж таки, коли їдеш на цьому автомобілі, то розумієш, що маючи доволі схожий двигун, ми пізніше про нього поговоримо. Тобто тут не такий двигун, який був на попередньому поколінні. Тут модифікація EA288, це нове покоління двигунів. І тут передній привод і така сама абсолютно коробка DSG. Так от, якщо зрівнювати з попереднім поколінням, взагалі, там, наприклад, брати Октавію, той самий Гольф, Чи, наприклад, Passat, який був до цього. Чому я говорю про Passat? Тому що він був до цього і дуже легко порівнювати, свіжа пам'ять. То тут в нас, так як двигун нового покоління, він дещо економічний, і там було 177 кінських сил, а тут все-таки 150, 110 кВт, 150 кінських сил. Він частично через це економічніший і, зрозуміло, через те, що він все ж таки новіший. Деякі нові системи в ньому закладені, дещо по-іншому працює паливна система. Ось, хоча в цілому вони дуже і дуже схожі. Потім цей автомобіль менший, ніж Passat, це я вже про це сказав, про його об'єми. Це також впливає на економічні, так скажемо, якості. І що стосується коробки. Коробка dq 250 абсолютно така сама, абсолютно все те ж саме. Ну, зрозуміло, там є якісь невеличкі допрацювання. Найбільшим чином це відчувається, коли ти їдеш на автомобілі і в тебе передачі переключаються не так швидко, наприклад, як на попередньому поколінні. Тобто вони там були доволі короткі і при швидкості вже десь 80 км на годину в тебе була включена шоста передача. То тут вона включається дещо пізніше і відчувається, що вони дещо довші. Тобто там з другої на третє переключення буде вже там на 2000 оборотів, раніше там було 1800. Ну, тобто відчувається, що деяке допрацювання є. Я, правда, не знаю, це програмне допрацювання чи все-таки механічне. Я думаю, що все-таки програмне, тому що інженери там, я думаю, розуміють, що, ну, точніше, бачачи, що як автомобіль експлуатується, що можна, наприклад, завести трішки оберти переключення передач, і це буде сказуватись на експлуатаційних здібностях автомобіля. Ну, тим самим, може, десь економлячи паливо, тому що ти таким самим чином реалізуєш більше потенціал силової установки. Тому, зрозуміло, економічніше, да, тут по трасі, от цю машину мені приганяли з Європи, і чоловік, який гнав, він їхав 140-160 км на годину, каже, і один раз розганяв її до 200 на автобані. При швидкості 140-160 км на годину розхід палива в нього був 5,2 літра. Ось, тобто він каже, я був в шоці, він не падав нижче, от 5,2, от ти їдеш і все класно. Зараз, експлуатуючи автомобіль по місту, тобто я нікуди не їздив, десь далеко, я бачу, що розхід палива в нього десь до 8 літрів по місту, ну тобто там 7,3, 7,5 літрів. Знову ж це такі переїзди, тобто з місця на місце, десь на невеличкі якісь дистанції. Тому, ну, я рахую, що це доволі економічно, як для міста. Тобто для міста розхід 7,3, 7,5 літра, це взагалі мало. І це, я ж кажу, такі переїзди, тобто, щоб ви розуміли, сів, запустив, там 3 хвилини десь кудись, може 5 хвилин проїхав, максимум це 7 хвилин, і все. І ти заглушив її, і знову потім там, через деякий час їдеш. По трасі мені ще не довелося їздити, тому сказати не можу. Можу тільки передати той досвід, який передав мені той чоловік, який гнав цей автомобіль. Ще що треба сказати, наприклад, що тут пробіг 270 тисяч кілометрів.
Зрозуміло, що демпфер вже поміняний. Коли ми спочатку відео підходили до автомобіля, і я його запускав, може, хто не знає, да, чому так роблять ті люди, які купують собі ВАГ з пробігом. Тому що демпфер, тут стоїть двохмасовий маховик, він виходить з ладу на пробізі там 200-250 тисяч кілометрів, і ви маєте проблеми. Він спочатку стукає, потім ви його міняєте, і це виливається в кругленьку суму, там близько $600, а він буде коштувати з його заміною. Ось, тому це не маленькі кошти. І я, наприклад, не розумію тих людей, які женуться за пробігами в 200 тисяч кілометрів, купуючи такий автомобіль, тому що, наприклад, запас надійності мотора коробки в них більше 350 тисяч кілометрів. А запас надійності у таких вузлів і агрегатів, як демпфер, як помпа, як ролики якісь там і так далі, вони міняються частіше всього 200, 210, 220 тисяч кілометрів. Ось, тому навіщо вам купляти автомобіль з пробігом 190 тисяч кілометрів, коли ви можете купити пробіг, наприклад, 240, і в ньому вже 100% буде поміняні ці всі речі, і ви економите таким чином близько $800. Хоча на старті, коли ви купуєте автомобіль з пробігом меншим, да, ви значніше переплачуєте і потім знову вкладаєте гроші. Не розумію, де тут логіка. Тому я, наприклад, коли вибираю автомобілі для продажу чи для клієнтів, я завжди рекомендую купити краще з більшим пробігом, там тисяч на 50. Якщо ми розглядаємо варіанти з пробігом 200 і 250, то я б краще купив би 50 тисяч більше, тому що ми розуміємо, що це вже відремонтований автомобіль, або воно все буде стукати. Ну, тобто ви на цьому знову ж таки можете сторгуватись. З точки зору грошей, ви з більшим пробігом, купуючи автомобіль, економите абсолютно на всьому. Ось, тому це важливо. Давайте перейдемо тепер, подивимося автомобіль по кузову і що він себе взагалі представляє. Проговоримо також про мотор, про коробку вже більш детальніше під капотом. Let's go. Вітаю, друзі! Зараз ви побачили цей невеличкий вступ. На цьому автомобілі я щойно їхав, розказував вам деякі речі. І тепер хочу, так скажемо, глобально підійти до огляду цього автомобіля і дещо розказати. Що ми маємо? Це Volkswagen Golf 2015 року випуску. Він тільки приїхав з Європи. Як ви можете бачити, що європейські номера, в нього вже зроблений сертифікат там і так далі. Це все зроблено, ну, чомусь я номера не замінив, зроблю це пізніше. 2015 рік, пробіг 270 тисяч кілометрів, ні одного фарбованого елемента. Це надважливо, да. Люди в нас дуже люблять, щоб не було фарбованих елементів. Тут їх немає. А на топовій оптиці з омивачами фар, парктроніки спереді, парктроніки ззаді. В нас є складання дзеркал, хромовані рейлінги. Тут ця частина автомобіля, вона без хрому, і бампер знизу також без хрому. Ну, це якби Не знаю, на що впливає. Дехто любить хром, а дехто навпаки каже, я роблю антихром, да, тобто забираю ці всі речі. Я пропоную зараз, перед тим, як продовжити розгляд цього автомобіля, я покажу вам, що він без фарбованих елементів. Чому я це буду робити? Тому що цей автомобіль готується на продаж. Я його спеціально приганяв для того, щоб хтось з вас міг його купити. Зробимо таким чином, достану телефон і на телефон зроблю невеличкий підсйом того, як вона виглядає по кузову. І так, почнемо з капоту. 140, 120, 128, 140, 134, 14, 120, 139, 133, 123, 125, 126, 130, 130, 118, 126, 125, 135, 128, 122, 114, 130, 119, 122, 138, 116, 140, 139, 127, 136, 119, 132, 116, 125, 138, 116, 122, 36, 126. І контрольний на капоті 128. Ось так. Ви, в принципі, зараз самі бачили по кузову автомобіль без фарбованих елементів. Хочу показати деякі нюанси, які є по капоту. Ось тут був невеличкий скол, от бачите. Зовсім-зовсім невеликі сколи є, але вони взагалі не критичні, тобто автомобіль по передній частині виглядає дуже приємно для свого пробігу. Ось. Тут, в принципі, ніяких пошкоджень також немає. Немає, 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 немає. Без пошкоджень, але тут на бампері невеличка така от коцочка. Ну, я ж кажу, <laughs> для автомобіля такого року з таким пробігом це, в принципі, абсолютно нормальні речі. Ми бачимо, що автомобіль на литих дисках, ми бачимо, що в нас є секретка, тобто потрібен спеціальний ключ, який допоможе нам зняти колесо. І ще у нас є додатково другий комплект коліс, який знаходиться в багажнику.
До речі, може хто не знав, як на сьомому Volkswagen відкривається кришка багажника, значок провалюється туди всередину, і коли ви, до речі, включаєте задній хід, ось цей значок відкривається і звідти дивиться камера заднього виду і підказує вам, куди їхати, передаючи інформацію на мультимедіа. А, до речі, ось номера випали. Другий комплект колес, що немало важливо, на зимній гумі і з дисками, з звичайними залізними дисками. І також в нас є фаркоп. Ось таким чином він вивалюється. От він став. На жаль, тут немає повного приводу, привод тільки передній, тому на рибалку далеко ви не заїдете, десь тільки до якогось місця, де можете припаркуватися, далі доведеться йти пішки. Ось, фаркоп ховається таким самим чином. Чик, тянемо за ось цю ручку і задвигаємо його туди. Ось. Ну, я думаю, колеса я не буду витягати для того, щоб там показати. Там запаска внизу є, але вона неповноцінна, вона звичайна, маленька запасочка, домкрат там і так далі. Ці всі речі також є. Пропоную зараз піти під капот і подивитися, що в нас під капотом. І так, у нас двохлітровий дизель з турбіною, розуміється, 150 кінських сил, 110 кВт, ЕА288. Давайте зараз зніму кришечку. Ви можете подивитись самі. Ось, до речі, вже така нова кришка на них йде, новий дизайн. Можете звернути увагу. І що у нас тут? Що у нас кидається одразу перед очима, які зміни по мотору є. Ми бачимо, що сажевий фільтр у нас знаходиться ось тут зверху, одразу біля турбіни. І в нас стоїть ось така от приблуда, яка відповідає за охолодження відпрацьованих газів. Тут є в нас система ЄГР, яка там знаходиться трішки нижче. Ось, і тим самим ми розуміємо, що це мотор вже нового покоління, не той, який був до цього, а вже новіший. Тут так само встановлений ремінь ГРМ, тобто не цеп, це вас лякати не повинно. Регламент по заміні масла, ну, знаєте, деякі люди міняють раз в 10, деякі люди раз в 15, деякі люди на лонглайві їздять по 30 тисяч кілометрів. Тут все-таки я рекомендую, і взагалі на сервісах, скажімо, люди рекомендують міняти раз в 10 тисяч кілометрів масло. Масло він абсолютно не їсть. Таки машина приїхала з Європи сюди, там тисячу з чимось кілометрів. Щуп як стояв, так і стоїть. Тобто в цьому плані взагалі ніяких проблем немає. По демпферу, в принципі, я сказав, він тут замінений, працює абсолютно нормально. Оце основна, так скажемо, стаття розходу, яка може бути на цих автомобілях з точки зору експлуатації. А що стосується форсунок, вони тут ходять по 300 і 350 тисяч кілометрів і навіть більше. Головне заправляти нормальним паливом. Те саме можна сказати і про ТНВД.
Сажевий фільтр тут не вирізаний, тобто пробіг 270 тисяч кілометрів, сажевий фільтр на місці. Він регенерується абсолютно нормально, середній пробіг десь близько 300 кілометрів. Це абсолютно нормально для такого пробігу, абсолютно нормально для цього автомобіля. Навіть на пробізі там 100 тисяч кілометрів буде пропалюватись раз в 300 кілометрів. Це ви, до речі, можете зрозуміти, коли у вас стрілка тахометра піднімається на 1000 обертів, з 800 там, на 1000. От, тоді ви розумієте, що запалився сажевий фільтр. Но не завжди. Буває таке, що виключаєте кондиціонер і стрілка тахометра у вас піднімається так само на 1000. Для того, щоб перевірити, чи це включилось сажевік чи ні, ви нажимаєте легенько на газ, тобто перегазовуєте, якби, і стрілка може впасти. Якщо вона впала 800 обертів, то це говорить про те, що сажевий фільтр, його пропалювання не запустилося. Якщо вона не впала, значить сажевий фільтр пропалюється. До речі, ще один такий нюанс. Для того, щоб зрозуміти, чи пропалюється сажевий фільтр, якщо у вас є система старт-стоп, вона перестає працювати. Ви їдете, сажевий фільтр, його пропалювання запустилось, ви зупинились на світлофорі, машина не заглохне. Після того, як він пропалився, машина заглохне на системі старт-стоп. І ще один нюанс, ви можете підійти до вашої вихлопної труби. Ідемте, я покажу. Просто мало хто про це знає, а це насправді така штука, яка може допомогти вам при експлуатації автомобіля. І отак от навіть представити руку, і ви зрозумієте, що вихлопні гази, вони настільки розжарені, що обпалюють вам руку. І таким чином ви можете зрозуміти, що сажевий фільтр пропалюється. Отже, ще по мотору. В нас тут, як я вже сказав, 150 кінських сил, 340 ньютонів на метр. Коробка стоїть dq 250, вона переварює 350 ньютонів на метр. Це майже номінальні, так скажемо, показники. Запас, зрозуміло, надійності коробки буде дещо більший, ніж якщо ми візьмемо автомобіль той же Passat, який був до цього, з 350 ньютонів на метр в нього була потужність, то тут 340, зрозуміло, що у вас, так скажемо, коробка, менша вирогідність її виходу з строю раніше, ніж те потрібно. Ну і так само демпфер. Ось, тому це, я думаю, також важливо. Давайте зараз, я думаю, буде цікаво, я ще раз його запущу, і ви послухаєте, може, як він працює. І так, зараз спробуємо запустити. Ось він ключ. Включаємо запалення. Бачимо зараз ініціалізація свіч накалу сталася. І пробуємо запускати. От автомобіль запустився дуже легко. Як люблять казати люди, з півтичка, да? Ну, до речі, якийсь ролик підшумлює. Може, десь вода попала, чи що. Здається, раніше не шумів він.
Ну от, виявили деяку несподіванку. Тобто воно, знову ж таки, на роботу не впливає, але сам мотор працює класно, м'ягесенько, без якихось лишніх звуків. Але от, я думаю, ви чуєте, да, якийсь ролик підшумлює. Зараз вам чути краще, напевно. Ну, не без цього. Хоча ГРМ тут міняли, здається, на пробізі 240 тисяч кілометрів чи 260. Ось, але, як ви можете чути, може після дощу якось щось туди попало, всяке буває. Тобто це автомобілі, без цього нікуди. Давайте я зараз пропоную перейти в салон. Тут, в принципі, по капотному простору все зрозуміло. І подивитись, що у нас по салону. В нас салон з тряпки, у нас кермо шкіряне. Тут сидіння, ну ви можете бачити, в якому воно стані. Тобто збереглось воно доволі гарно. В такому... Тут взагалі воно як нове. Не було ніякої хімчистки, нічого не було. І по хімчистці зрозуміло, що буде все набагато якісніше виглядати. Тут також, ну я ж кажу, не було хімчистки, тут є деякі п'ятна, плями, але не без цього. Машина не хімчищена. Сядемо в салон, подивимося, що у нас тут. Як я вже сказав, да, у нас система старт-стоп є, електроручник, відключення парктроників і так само камера. Якщо ми її нажмемо, цю кнопку, вони включаться. Ну, зрозуміло, коли автомобіль запущений. І коли нажимаємо, воно виключається. По керму. Ось в такому стані кнопки, ось в такому стані кермо. Також виглядає доволі непогано. Є деякі пошкодження ось тут і потертості невеличкі ось тут. Але воно взагалі не критично. До речі, у нас є навігація, закачані карти, тобто ви можете користуватися цією навігацією, якщо вам заманеться. І, до речі, в нас є адаптивний круїз-контроль. Ви виставляєте дальність до наступного автомобіля, і ваш автомобіль тримає дистанцію до, так скажемо, попереду їдучого автомобіля. Зараз включимо запалення. І тут ми можемо побачити різну корисну інформацію. У нас налаштування, асистенти там і так далі, і так далі. Є, до речі, клімат-контроль у нас, вивод ззаду, також є воздуховоди, але немає підігріву передніх сидінь. Ну, машина з теплої країни, тому і підігрівів не потрібно було. Давайте відкриємо бардачок, подивимося, що у нас є тут. У нас сервісна різна тут інформація, сервісна книжка, до речі, вона заповнена. Там останній раз машина була, здається, там 240 тисяч пробіг був. Сервісна книжка є, і вся документація по автомобілю є. Тут є флешка, ви бачите, з навігацією. Ось, тому ви можете закачувати сюди карти, і таким чином у вас будуть навігації постійно оновлені на вашій навігаційній системі.
Пропоную перейти на задній ряд сидінь і подивитись, що в нас там. Ось я сідаю за собою, тут же видвинутий підлокітник. Ось, в принципі, ми сіли. Тут дитяче крісло, підлокітник і я. Я за собою сижу, а мені тут місця абсолютно достатньо. Зріст у мене 184 см. Якщо розвалитись, взагалі прям, типу, от розвалитись і їхати, не напружуючись, то коліна дещо впираються спереді. Ось. Але якщо сісти нормально, бути пристебнутим і собі спокійно їхати, то доволі комфортно, коліна нікуди не впираються. До речі, є місце для лиж, отвір, за допомогою якого ви можете туди просунути лижі, там, я не знаю, якийсь довгомір і так далі. От, якщо це не потрібно, ви просто закриваєте і, в принципі, все. І потім можете виднути тільки підлокітник. Як ви бачите, тут підлокітник зроблений з підстаканниками, тобто ви можете сюди поставити їх. От, нічого тут не видвигається, не задвигається, просто ось такий органайзер, в який ви можете помістити свою, так скажемо, бутилку чи стакан. А на цьому, в принципі, все по задньому сидінню. Тут все зрозуміло, все чисто, охайно і по комфорту, я думаю, у вас також питань, в принципі, бути не повинно. Ось так, друзі, ось такий автомобіль. Він зараз буде продаватись. Зараз готую ще деякі речі, там, може, не знаю, зроблю хімчистку чи ні, не знаю, чи буду робити. Буду виставляти на продаж, і якщо ви встигнете і це відео вийде раніше, ніж він буде проданий, то ласкаво просимо, так скажемо, на огляд. На цьому, в принципі, все. Бажаю вам удачі. Якщо цей автомобіль сподобався, ставте лайки. Якщо відеоогляд сподобався, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Якщо у вас залишились питання по підбору автомобілів, по їх продажі там і так далі, то можете звертатись, я на зв'язку. Всім вдалого дня і пока-пока.